І я точно знаю, що як тільки я вам його представлю, ви здогадаєтесь, про яку категорію та про яку новинку ми будемо говорити. Це наш гарний друг, постійний експерт, консультант, лідер думок, блогер. Мабуть, ви вже здогадались. Парфюмер Богдан Зубченко. Богдан, добрий день.
Дякую, Андрій. Я щиро вітаю вас, прекрасні пані. Я дуже радий новій зустрічі з вами. І сьогодні, попри все, ми будемо говорити про високе мистецтво парфумерії. І я з радістю представляю вашій увазі новинку. Новий аромат від компанії Mary Kay із чарівною назвою If You Believe – якщо ти віриш. Як ви знаєте, компанія Mary Kay вже багато років дуже плідно і успішно співпрацює із концерном Живадан. Саме парфумери Живадан створюють нові парфумерні композиції для Mary Kay. І автором нових парфумів If You Believe стала парфумерка Марі П'єр Жюльєн. Звісно, ми поцікавилися у парфумерки, чим надихалася вона, створюючи нову парфумерну композицію. Яка ж концепція нового аромату? Отже, головною ідеєю парфумерної композиції стало втілення драматургічного контрасту, містичного контрасту світла і темряви. І парфумерка вирішила побудувати нову парфумерну композицію на поєднанні трьох головних акордів: сяючого початку композиції, мрійливого квіткового серця і містичного деревного шлейфу. База аромату саме мускусно-деревна. Взагалі, новий аромат If You Believe можна віднести до ольфакторного типу квітковий, мускусний, деревний. Головним образом нового аромату If You Believe є особливе місце, чарівний ліс і особливий момент, коли з'являється місячне сяйво, містичне, напівпрозоре. І саме в цей момент наші серця наповнюються мріями, мріями і відчуттям, що найпотаємніші мрії і бажання обов'язково здійсняться, якщо ми віримо в них дійсно. Прекрасне відео переносить нас в це чарівне місце, і ми відчуваємо атмосферу, містичну атмосферу, бачимо це місячне сяйво і чудові таємничі містичні кольори. В таких самих кольорах виконаний і сам аромат. Давайте подивимося на нього.
Зверніть увагу на те, що головним тоном футляру є ось такий складний синьо-сірий колір, який можна назвати сизим. І ми бачимо тут чорні квіти, що нагадують нам гіпюр, мереживо, але яскраво промовляє до нас назва, яка виконана рожевим золотом. Саме цей колір є і на стопері у вигляді рожевої квітки. А містичний сизий колір прикрашає сам флакон. Ми бачимо деграде кольору, поступово цей сизий колір немов би тане і перетворюється на сірий колір місячного сяйва. Я впевнений, що багато хто із вас зараз звернув увагу, що ви знайомі з цим флаконом. Все так. Дійсно, аромат If You Believe є певним продовженням парфумерної серії. Але звертаю вашу увагу, що він геть інший, і про це більш докладно зараз. Протестуємо нові парфуми і поговоримо про його парфумерну композицію. Так, це дійсно сяючий аромат. Він створює одразу відчуття потужного парфуму і водночас дуже прозорого. Цікава сучасна композиція, яка відкривається свіжими нотами цитрусів. І дуже добре відчутний аромат зеленого італійського бергамоту. Це потужна, яскрава і радісна нота. До речі, це класика починати композицію саме з цитрусів. Вони як фанфари проголошують про початок вистави, і ми хочемо дізнатися, що буде далі. А далі цитрусовий тон, з'являється новий відтінок його, бо це лайм. Лайм підкреслено приємним фруктовим відтінком нектарину. Я зауважу, думаю, що цей нектаринний тон більш яскраво буде відкриватися на теплій шкірі. Тобто на жінках він буде більш потужно звучати, ніж на блотері. Але і зараз я його теж добре відчуваю. Хочу також сказати, що тут з'являється вже перша квіткова нота. Як ми вже говорили, що це квітковий мускусно-деревний аромат, і квіти відіграють головну роль в цьому парфумі. Так от, перша нота після нектарину починається нота яблуневого цвіту, тобто весняний, прозорий і вологий аромат, ледь солодкуватий, але не гурманський.
Серце цих парфумів складає прекрасний квітковий букет. Тут багато цікавого, тому що, по-перше, ми впізнаємо квітку фрезії, знову весняна квітка з ледь такими відчутними фруктовими нюансами. Також відчувається яскрава волога зелена нота. Це дуже сучасно і модно, дуже в тренді. Цю зелену ноту створює запах листя фіалки. І нарешті головна квітка серця If You Believe – це саме рожева конвалія. Це рідкісний сорт конвалії, запах якої не має індольних нот. Що таке індол? Це речовина, яка зустрічається у запаху багатьох білих квітів, наприклад, у жасмині. Індол надає білим квітам такого потужного, дещо анімалістичного відтінку. Але для того, щоб створити аромат місячного сяйва, містичний, прозорий, звісно, індол не підходить. І тому парфумерка використала нові інгредієнти, про які згодом, для того, щоб створити саме акорд такої от рожевої конвалії. Сьогодні, на жаль, побутує ще парфумерний стереотип, що найкращі парфуми створюються виключно із натуральних інгредієнтів. Це абсолютно не так. Справа в тому, що більшість прекрасних пахощів, які ми зустрічаємо у природі, квіти, ягоди, все, що ми любимо свіже, наприклад, аромат озону після дощу або морського бризу, все це не дає парфумерам ніякої парфумерної сировини. Перші синтетичні інгредієнти почали з'являтися у лабораторіях парфумерів ще всередині 19 століття. Це був кумарін та ванілін. І от хіміки, перш за все, розібрались, чим же все пахне у природі. На жаль, ні конвалія, ні пивонія, ні бузок не дають нам парфумерної сировини, але завдяки новим духмяним речовинам ми можемо відтворювати вже будь-який аромат, навіть аромат свіжого повітря. Отже, тут саме акорд рожевої конвалії. Ну і нарешті базові ноти. Вони відчуваються майже одразу, але будуть проступати протягом кількох годин. Перш за все, треба звернути увагу на таку духмяну речовину, як кашмиран. Я думаю, ви доволі часто зустрічали таке словосполучення – кашемірове дерево або кашемір. Насправді, за цим словосполученням і ховається речовина кашмиран. Це велике досягнення парфумерів-хіміків. Ця речовина має прекрасний аромат, не викликає алергії і не зустрічається в природі. Тобто це дійсно створено генієм людини. Отже, який запах має кашмиран? А саме, це деревний аромат, аромат з ледь відчутним хвойним відтінком і нюансом зеленого яблука.
Ще є така властивість у кашмирану, він підкреслює і посилює квіткові ноти і створює відчуття, немов квіти розквітають у вас на очах. Ще дуже важливий елемент базового акорду цієї композиції – це нота сандалової олії, один із найкоштовніших натуральних матеріалів. Як відомо, сандал створює відчуття такої велюровості, оксамитовості композиції. До речі, це вельми стійкий елемент. Ну і найстійкіший елемент цієї парфумерної композиції – це знову ж таки дуже красива і важлива молекула, яка має назву сільванон. Це новітній мускус, який винайшли саме у компанії Живадан. Цей мускус має велику стійкість, субстантивність. У чистому вигляді він пахне 400 годин. Але що він ще створює? Він створює відчуття легкої пудровості, прекрасно гармонює із квітковими нотами і створює потужний шлейф, тобто дуже дифузний компонент. Якщо ми вже так уважно розглядаємо інгредієнти, з яких створена композиція аромату If You Believe, я хочу звернути вашу увагу на акорд серця, саме на квіткові елементи, які створені новітніми компонентами, а саме духмяними речовинами кармафлор та петалія. Кармафлор був винайдений компанією Живадан ще в 2011 році. І його аромат нагадує квітку ашокі. Це індійська квітка, екзотична, аромат якої можна описати як аромат білих квітів, але потужний і в той самий час дуже прозорий, з екзотичними нюансами. А от акорд рожевої конвалії багато в чому побудований на духмяній речовині, яка має красиву назву петалія. І вже з самої назви нам, українцям, зрозуміло, що мова буде йти про пелюстки. Саме пелюстками рожевої півонії пахне петалія. Це сьогодні вельми популярний компонент, але з ним можуть працювати лише парфумери компанії Живадан. І сьогодні в кількох вельми відомих, популярних нішевих ароматах ми зустрічаємо цю молекулу. Також хочу звернути вашу увагу на високу якість компонентів. Зокрема, нота, що відкриває парфумерну композицію, а це саме італійський зелений бергамот, це олія найвищої якості. І саме такий інгредієнт компанія Живадан маркує певним словом, словом Орпюр. Це компоненти, які виробляються за новітніми технологіями та відповідають найвищій якості.
Отже, композиція аромату If You Believe складається із трьох основних елементів. Піраміда аромату побудована трьома акордами: верхній сяючий акорд із цитрусових та яблуневого цвіту, мрійливе квіткове серце, в якому квітне фрезія та рожева конвалія, і містичний, глибокий, огортаючий мускусно-деревний шлейф бази цієї композиції. Новий аромат від Mary Kay If You Believe. Якщо ти віриш. Аромат, з яким легко мріяти і легко втілювати свої мрії.
Богдан, дуже дякую вам. Кожна зустріч з вами – це захоплива подорож в світ тонких нот та акордів ароматів. Я дуже сподіваюся, що сюрприз все-таки вдався і наші учасниці семінару вже майже відчули новий аромат туалетної води If You Believe. Пробудіть свою уяву з новим фантазійним деревно-цитрусовим квітковим ароматом. Цінуйте кожну мить життя та робіть те, що вам до душі. Туалетна вода If You Believe представлена в регулярній лінії. В продажу 16 листопада.